Гончарне мистецтво та ковальня у Хмельницькому. В обласному центрі готують новий проєкт під назвою «Плоскирівська майстерня». І поки у приміщенні триває ремонт, у спортивно-культурному центрі «Плоскирів», що є ініціатором старту, стартував збір речей старовини. Власне, детальніше про проєкт ми будемо говорити в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Ольга Шевцова, керівниця проєкту, організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності спортивно-культурного центру «Плоскирів». Слава Україні!
Героям слава!
Пані Ольго, С К Ц «Плоскирів», якщо я не помиляюсь, минулоріч навесні презентував свій проєкт, він має назву «Криївка». І от цікаво дізнатися, «Плоскирівська майстерня», чи це є продовженням тієї ідеї, чи все ж таки це незалежний проєкт? Поділіться.
Насправді, Плоскирівська майстерня стане продовженням проєкту Криївки, тому що в певний момент, проводячи заходи в Криївці, так, ми зрозуміли, що у нас є частина заходів, які стосуються саме проведення майстер-класів з народних ремесел. Це і виготовлення ляльки-мотанки, ми також проводили майстер-клас зав'язування хустки, ми робили свічки з натуральної вощини. Тобто це те, що робиться руками, те, що виконують народні майстри. І в якийсь певний момент ми зрозуміли, що нам не вистачає місця, не вистачає тої платформи, де ми могли би в повному обсязі реалізувати всі ці ідеї. І саме так виникла ідея створити майстерню, в якій будуть відбуватися майстер-класи, де будуть відроджуватися традиції нашого українського народу, що досить актуально сьогодні. І саме тому ми вирішили створити Плоскирівську майстерню. Вона і географічно дуже поруч з нашою Криївкою, так, знаходиться в одному приміщенні. І вона близька по духу, тому що це теж відродження традицій, відродження нашої історії.
Чи одразу зупинилися саме на цих напрямках? Це гончарство, ковальня, можливо, було і ще були якісь певні пропозиції, але саме от ці стали поки що визначальними.
Ми розглядали багато народних ремесел, так, це і вишивання, і виготовлення якихось хендмейду такого цікавого. Але в певний момент так, ми зупинилися поглядом на наших поличках, де дуже багато глечиків з глини. І ці глечики нам приносили небайдужі містяни, так, коли ми оголошували збори саме речей для Криївки, для того, щоб створити відповідний антураж. І споглядаючи на них, ми зрозуміли, що ніби це все глечики, так, але вони всі різні. А різні тому, що вони різні з географічно різних місць зібрані, так, різні майстри їх виробляли. І саме тому і народилася ідея, а чому би самим не спробувати створювати от вироби з глини, так, якісь, можливо, і глечики, кухлики, і саме популяризувати гончарне мистецтво в нашому регіоні. Що ж стосується ковальства, то це досить така цікава, непоширена сфера, так, про неї знають трішечки менше, ніж про гончарство, і Теж ми розуміємо, що було би дуже класно, якби молодь, підростаюче покоління, так, зокрема, і, наприклад, і, і ті внутрішньо переміщені особи, які проживають сьогодні в нашій територіальній громаді, так, вони могли познайомитися з цими видами народних ремесел, тому що, можливо, там, де вони звідки, не було це стіль поширено. Тому от обрали саме ці два напрямки і плануємо, що в нашому просторі будуть відбуватися майстер-класи саме з ковальства та і гончарства.
Чи певну історію також будете доносити? Тому що це теж дуже важливо в сучасних умовах знати своє коріння, знати історію, традиції от саме цих ремесел.
Звичайно, ми коли беремося за будь-який проект, так, ми досконально спочатку його вивчаємо, пропускаємо цю історію через себе і приміряючи на себе, ми цікавимося, чи це буде цікаво тим, хто буде нас відвідувати. Ми вивчали історію гончарства і в нашому регіоні, так, і історію гончарства, зокрема, от в межах нашої країни, що це дуже стародавнє мистецтво, так, воно йде корінням до трипільської культури. Ми будемо про це все розповідати нашим відвідувачам. Якщо це діти, то це буде більш така трошечки легка форма розповіді для того, щоб їх зацікавити, так, дати їм поштовх для подальшого вивчення. Якщо ж це дорослі, то це буде трішечки інша розмова. Ми будемо надавати консультації стосовно того, там, як зробити правильно виріб, як, з якої глини і всі інші такі певні моменти. Тому що потрібно не тільки, щоб людина прийшла, щось зробила і пішла, так? Потрібно, щоб вона зрозуміла, що вона ось тут, зараз, в цей момент відтворює історію, відроджує традиції, що дуже важливо на даний момент, особливо сьогодні.
Насправді це дійсно дуже важливий аспект в сучасних умовах. Але от ще такий цікавий аспект. Коли працюємо над облаштуванням будь-якого приміщення, ми все маємо продумати. Тут, певно, теж є все ж таки специфіка певна, чи вже теж міркували над тим, ремонтні роботи ведуться, а як все буде облаштовано, що має бути, що необхідним, які мають бути атрибути для облаштування і певної такої ковальні міні, і такого куточка, де буде відбуватися виготовлення виробів гончарних.
Звичайно, ми розпочали наш проєкт з планування. Набагато легше планувати спочатку на папері, для того, щоб потім не переробляти, тому що це і кошти, і час. Наразі ми проводимо вже зонування в нашому приміщенні. Так, відповідні внутрішні ремонтні роботи відбуваються з урахуванням того, що це буде і гончарна майстерня, і де буде встановлена піч, яка буде працювати на високих температурах. Потрібно подбати про потужну витяжку, так, потрібно подбати про те, щоб це приміщення відповідало усім пожежним нормам та стандартам, адже це безпека наших відвідувачів. І це все потрібно врахувати. Ну, можу сказати, що досить складно, але ми не боїмося труднощів. Як кажуть, з нами потужна команда, яка це все реалізовує, і тому сподіваюся, що у нас все вийде.
Ми говоримо про майстер-класи, а хто зможе долучитися? Чи це будуть групові певні заняття на певній постійній десь основі, чи це будуть певні такі відвідані, відвідини разові? Яким є формат майбутній?
Розглядаючи практику роботи нашого центру, так, ми розуміємо, що це може бути і гурток гончарного мистецтва, який буде працювати на постійній основі, тому що насправді є дуже багато дітей, молоді, які цікавляться, і навіть дорослі люди, вони би зацікавилися тим, щоб щось виробляти на постійній основі, тому що це дуже гарний релакс, це дуже гарно, коли ти через творчість можеш себе реалізувати. І, звичайно, як і за гарною традицією нашого центру, так, це і такі одноразові майстер-класи, які будуть розраховані як на дітей і підлітків. Також ми плануємо охопити таку категорію населення нашої територіальної громади, як внутрішньо переміщені особи, для того, щоб за допомогою цих майстер-класів ми могли їм допомогти інтегруватися, для того, щоб вони могли краще познайомитися з нашою історією, з нашою традицією, культурою, тому що, можливо, в їхньому регіоні гончарство не було поширено, або ж, можливо, вони просто про це не чули, а тепер, коли вони живуть поруч із нами, ми бажаємо їх зацікавити нашою історією. Ну і окрема така досить болюча і делікатна тема – це реабілітація ветеранів. Ми плануємо проводити в нашій плоскирівській майстерні майстер-класи саме для цієї категорії, адже ми розуміємо, що така арт-терапія, вона дуже корисна буде для наших хлопців, особливо після того, що вони пройшли. Так? Ну, це саме найменше, що можемо ми для них зробити, чи ми можемо їх віддячити. І як говорять, що мистецтво лікує, так ми будемо намагатися їх лікувати цим мистецтвом.
Пані Олю, а є ті, хто готові долучитися і готові все ж таки лікувати цим мистецтвом, зокрема військовослужбовців, демобілізованих, ветеранів, В П О, усіх охочих цивільних, чи вже шукаєте певні кадри, яким чином плануєте долучати? Тому що дійсно тут є певна специфіка, як зараз знаходити шляхи і ті контакти.
На, от, ось на цьому етапі так ми ведемо переговори з тими майстрами, які працюють в нашому регіоні. Ми відкриті до співпраці, тому якщо ви володієте мистецтвом гончарства або ж ковальні, ми відкриті для співпраці. Можливо, саме наша плоскирівська майстерня стане тією площадкою, де ви зможете реалізовувати свої проекти. Також ми розглядаємо можливість, що хтось із наших співробітників, він опанує ці види майстерності для того, щоб ми могли на постійній основі, не залучаючи так зовнішніх осіб, проводити майстер-класи та організовувати такі гурточки для того, щоб діти могли вивчати ці народні ремесла.
Поки ремонтні роботи відбуваються, ви вже е, кинули оголошення, так, в соцмережах, зокрема, про те, щоб хмельничани теж долучалися до створення плоскирівської майстерні. Це щодо збору речей старовини. Про що саме йдеться? Чи тільки глечики, чи ні? Е, що шукати десь на горищах, е, у селах, е, щоб дійсно поділитися із С К Ц «Плоскирів»?
Так, дійсно, це більше оголошення стосується саме мешканців селищ, так, тому що в місті досить складно знайти такі старовинні речі, наприклад, старовинний глиняний посуд, старовинні речі побуту, якісь елементи декору, які би відносились до тієї епохи. Але я впевнена, при бажанні, навідуючи бабусів, дідусів на вихідних, так, можна щось знайти і е, зателефонувати нам, так, запитати, чи, наприклад, скинути фотографію цієї речі, чи вона нам підійде, чи вона нам потрібна. Хочу сказати, з досвіду збору речей для Криївки, до речі, такий приємний плюс, нам і досі несуть речі в Криївку, тому, да, наша експозиція росте, і ми, я так розумію, будемо ділитися з майстернею гончарною, що це дуже приємно, коли людина подарувала річ, згодом вона приходить на екскурсію в Криївку, і ти бачиш, як в неї горять очі, вона каже, а он той глечик я принесла, і вона пишається тим, що вона дотична до тієї історії, що той її глечик бачать тепер всі відвідувачі Криївки. І насправді це дуже класно, коли от ті старовинні речі, замість того, щоб десь на горищі припадати пилом, вони на поличках наших, нашої Криївки, нашої майбутньої майстерні, вони отримують друге життя, і вони будуть жити і розповідати історію.
Я так розумію, певний мінімум майбутньої експозиції вже є, зважаючи на досвід Криївки. Тобто деякі глечики вже присутні в С К Ц «Плоскирові».
Так, деякі глечики вже присутні, так, але глечиків багато не буває, да, тому якщо маєте такий глиняний посуд, маєте старовинні інструменти, які ми працювали, виконували такі робітничі роботи, їх можна приносити або ж в наш спортивно-культурний центр «Плоскирів» за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто, або ж в басейн, який знаходиться по Зарічанській, одинадцять Ж, там теж проводиться збір таких речей.
Триває ремонт, вже кілька разів ми про це наголошували, тому що це надважлива складова для того, щоб майстерня відчинила свої двері. Про яку площу приміщення йдеться і які нині роботи ведуться? Тобто, бо розумію, що буде і піч, тобто роботи можуть масштабні, з чого розпочали, на якому етапі?
Наразі ми говоримо про приміщення площею в шістдесят-сімдесят квадратів. Це безпосередньо, де буде розташовуватися і гончарна майстерня, і ковальня, де будуть відбуватися самі майстер-класи. Тобто зараз там проводяться роботи з підготовки стін, стелі, підлоги, адже це все потрібно врахувати тому що гончарство, так, і ковальня – це все передбачає роботу з високими температурами, роботу з глиною, роботу з водою або ж з металами. Тобто це є свої такі специфічні нюанси, стосовно яких нас консультують наші фахівці. Також плануємо, що приміщення майстерні буде сполучатися з приміщенням Криївки. Ми облаштуємо зручний туалет для наших відвідувачів, подбаємо про те, щоб здійснювалось водопостачання, тому що глина передбачає все ж таки трошки творчу, але трошки брудну роботу. І для того, щоб нашим відвідувачам було комфортно, ми бажаємо врахувати оці всі моменти, для того, щоб людина прийшла і дійсно з комфортом провела цей майстер-клас і залишила нас з приємними враженнями.
Пані Олю, щодо коштів, чи ми можемо теж обговорити цей аспект, чи це кошти С К Ц «Плоскирів», можливо, може теж хтось бажаючи долучитися, таку ініціативу фінансову теж зорганізувати?
Наразі ми не проводимо такого збору коштів, тому що ми розуміємо, що є більш важливіші потреби, все ж таки, так, це наші Збройні Сили України, це дрони, це те спорядження, яке потребують наші військові. Тому кошти ми не збираємо, так, ми підпорядковуємося управлінню молоді і спорту, ми підпорядковуємося Хмельницькій міській раді, тобто це є велика підтримка з їхнього боку. І, звичайно, це ті власні наші кошти, які ми заробляємо на гуртках.
І ще, чи цікавилися ви напередодні, як відкривати у майбутньому таку майстерню, чи щось подібне є на теренах взагалі нашого регіону Хмельниччини? В таких, можливо, масштабах, чи такі осередки мінімальні, але все ж таки.
Знаєте, дуже такий приємний момент, дійсно, в нашій Хмельницькій області є і гончарні майстерні, і ковальні, але в нашому випадку я би хотіла заакцентувати, що це не про конкуренцію. Так? Ми не намагаємося створити якийсь конкурентний заклад, який створить там конкуренцію певному майстру чи певному напрямку. Це про підсилення, поширення народних традицій і культури. Тобто, якщо нас буде більше, ми краще і зможемо це поширювати, цю інформацію, ми зможемо охопити більше людей, тому що, наприклад, я так розумію, що в місті Хмельницькому немає такого місця, яке би поєднувало одразу ці два напрямки. В цьому плані ми будемо унікальні, і люди, приходячи на один напрямок, так, вони зможуть і, наприклад, записатися згодом і на майстер-клас з ковальства. Це теж досить цікаво, що це все буде локалізовано в одному місці, ну і приємний бонус ще й відвідати нашу Криївку.
Зрештою, коли ми чекаємо на відкриття, попередні такі терміни, зрозуміло, що роботи ще тривають, але от така відправна точка, яка буде слугувати, що от майстерня вже може відчинити свої двері для відвідувачів. Про що йдеться?
З такою великою-великою обережністю, щоб не наврочити, ми сподіваємося, що якщо все буде йти за тим планом, за яким воно зараз іде, і роботи будуть виконуватися в тому графіку, який складений, то вже навесні Ми дуже обережно, але говоримо про те, що зможемо прийняти перших відвідувачів. Але наразі от той етап, до якого може долучитися кожен, і це не потребує ніякого додаткового так фінансування з, з боку кожної людини, да? Це просто подивитися в себе на горищі, якісь старовинні речі, які в нашій майстерні будуть, знайдуть своє продовження і стануть прикрасою нашої майстерні.
Ну і зрештою можна заходити на сторінки в соцмережах Ес Ка Це «Плоскирів», так і також надсилати або світлини, так, того чи іншого посуду, або принаймні сконтактуватись, куди можна принести і завітати.
Так, так, звичайно.
Дуже дякуємо вам за насправді великі проєкти, що це буде черговий проєкт. Розумію, що, можливо, на цьому зупинятися не будете, але в перспективі поки що чекаємо на Плоскирівську майстерню.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам за розмову. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.